Два місяці. Два місяці. шістдесят днів. Цього достатньо для того, щоб військові змогли відбудувати зруйнований росіянами на Херсонщині міст. Але виявилося, що цього недостатньо, щоб депутати міської ради у прифронтовому Запоріжжі зібралися частіше, ніж один раз. Так, пані та панове, це сталося. Наші депутати нарешті зібралися на сесію. Це ютуб-канал Запорізького центру розслідувань. І зараз ми розкажемо вам, що ж наприймали народні обранці. Сесію довелося розділити аж на два дні. Адже за ті пару місяців, поки депутати рішали якісь там свої вопросики, питань назбиралося чимало – понад двісті штук. Власне, це відео ми якраз і записуємо для того, щоб коротко і зрозуміло пояснити вам, що саме наголосували наші депутати. Отже, перше і основне. Депутати змогли виділити гроші на оборонку, і в тому числі на дрони. Для цього, щоправда, містянам треба було виходити на акцію протесту, але ж головне – це результат.
Тому що тоді наше місто, як інші міста України, отримають величезні дірки у бюджеті на обороноздатність та не зможуть якісно закривати потреби військових.
Тож п'ятдесят мільйонів йдуть нарешті на обороноздатність, двадцять сім з них конкретно на безпілотники. Є ще один бонус. Самим депутатам тепер теж можна використовувати свої фонди на оборонку. Там, щоправда, кіт наплакав, трішки більше за два з половиною мільйона гривень. Якщо поділити на всю кількість запорізьких депутатів, то вийде по сорок тисяч на брата.
Take my money.
Але ще раз, краще так, ніж ніяк. сорок тисяч – це теж сорок тисяч. Пункт другий. Швидко споруджувані бетонні споруди комбінованого типу з захисними властивостями. Не в'їхали, правда ж? Я теж не одразу. Виявляється, це повна і правильна назва укриттів. Нарешті про це почали говорити. Господи, це дико звучить. Прифронтове місто прилітає регулярно. А говорити, тільки говорити про укриття ми починаємо тільки зараз. Але нехай, хоч якісь рухи вже почалися.
Наконець-то я дождався. Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
З іншого боку, цими м- рухами все може і скінчитися, бо поки що депутати не вирішили набудувати по всьому місту сучасних і безпечних укриттів. Зате вирішили створити робочу групу, яка має визначити, де ті укриття знаходитимуться.
Пункт третій. Аеропорт. Так, багато з нас за час повномасштабного вторгнення взагалі забули, як ті аеропорти виглядають. І так, це може здаватися найменш актуальним питанням. Але от біда, ще за каденції екс-мера Володимира Буряка Запоріжжя взяло кредит на аеропорт, який був його піар-проєктом. Красивий такий, скляний, в сенсі не Буряк красивий, а аеропорт.
Я вот так смотрю на все это, как говорится, срало-мазало, да? Здорово. Добрый день.
Так ось, ця скляна краса півтора роки не функціонує через велику війну. Але грошей, зараза, потребує, бо ж кредит. І борг ми маємо закрити до двадцять першого грудня цього року. Скільки? Майже півмільярда. Де ж їх взяти, якщо аеропорт просто стоїть і доходу не приносить? Ну, оце і вирішували депутати. В результаті вирішили змістити кінцеву дату погашення боргу до тридцять першого грудня двадцять сьомого року.
Congratulations! Congratulations! Congratulations!
Чесно кажучи, дуже заздрю горизонтам планування наших депутатів. Що в нас там ще? Ага, депутати вирішили збільшити витрати на перевезення п'ятих точок місцевих посадовців.
King in the castle, king in the castle.
Пан у палаці.
Have a chair, I have a chair.
Пан у палаці.
Oh, go to this, go to this.
Я маю стілець.
King in
Мали витратити двадцять один мільйон, а тепер витратять на вісімсот тисяч гривень більше. Чому так? Пункт А. Активізувалася робота комісії з обстеження пошкоджених об'єктів. І це логічна та об'єктивна причина. І пункт Б. Збільшилася кількість відряджень посадовців в Київ та Дніпро для участі в судових засіданнях. Ця причина вже якась дивна, бо в вищих судових інстанціях вже давно все працює через відеозв'язок. Коротше, так чи інакше, а зайвих вісімсот тисяч гривень наших із вами вже тю-тю.
Nice.
А тепер про дещо менш гучні, але важливі рішення депутатів в дуже короткому форматі. Отже, депутати підтримали петицію про онлайн-навчання під час повітряних тривог. Що логічно, бо в Запоріжжі за добу сирена може вити по десять-дванадцять разів, а вчитися ж якось треба. Щоправда, тепер профільні інстанції мають придумати, як це все організувати безпечно. шістдесят тисяч. Ох, цілих шістдесят тисяч гривень депутати вирішили направити на ліквідацію наслідків прильоту російських ракет в центральному парку Дубовий Гай. Вирішили тільки зараз, хоча прильоти були минулої осені. А куди ж поспішати, правда? З іншого боку, нагадаю, що вони то і зібралися один раз за два місяці, тож з оперативністю тут явна біда.
А, а ще депутати перейменували понад сто п'ятдесят вулиць, провулків і проспектів. В сенсі, ну, не особисто, а просто проголосували за відповідне рішення. І оце якраз класно, бо місто нарешті має шанс позбутися російських і совєтських назв. Ми розповіли вам про основні питання, бо повторюємося, їх було понад двісті. Ну і не забувайте, що ви знаходитеся на ютуб-каналі Запорізького центру розслідувань. А це значить, що обов'язково треба підписатися на нас, поставити лайк під цим відео і увімкнути дзвоник, аби бути в курсі життя нашого Запоріжжя.